Жирона.
Ти хочеш по Жирону говорити? Ну, що ти хочеш про що ти хочеш про неї говорити?
Звичайно, хочу говорити
Ну, в першому турі просто
український футбол на підйомі.
А, український футбол на підйомі, я розумію.
<laughs> Якщо...
Ні, ну в першому турі вони програли, бо в них воротар той Гасаніга психанув, да. В другому турі програли, тому що Villarreal сильна команда.
Мічел після поразки нуль п'ять сказав, що це найгірший матч його тренерській кар'єрі, і це був дуже поганий матч. Крапивцов вийшов в старті, пропустив п'ять чотири за двадцять вісім хвилин. Загалом ось різниця між ними і Гасанігою в тому, що Гасаніга при тому навіть, що це не топ-воротар, він дає якусь більшу впевненість команді, бо тут впевненості не було ні в кого. І матч Villarreal Жирона ще ж був цікавий, тому що буквально в контексті цього матчу, там наступного дня після цього матчу почалися розмови про те, що Жирону може Ванат перейти, а в Villarreal Довбик.
Про Villarreal я так і не поняв, звідки ноги у цих чуток ростуть.
По-перше ж, Жерар Морено не молодий, і він скільки сезонів вже нестабільний. Тобто Айосе Перес в минулий сезон чуд-, так, чудовий минулий сезон, але теж він футболіст досвідчений.
Мгм. Травмований і надовго травмований.
Ну, у них Пепе зараз нападник, і нападник Йонг, і проблема в чому? Йонг мав таке передсезоння, такий початок сезону, що його зараз можуть легко забрати, і там навіть цілий Романо, здається, писав, що Барселона його купить, там десять мільйонів всього клаусула, і, і відправлять в оренду.
А, ну понятно.
І коли ось Йонг, якщо Йонг так піде, то тоді їм потрібен буде нападник.